З квітня в нашій громаді працюють ще два фахівці із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Вони допомагають захисникам та їхнім родинам отримати послуги, пільги та необхідну підтримку. Ми поспілкувалися з фахівцями, щоб дізнатись більше про їхню роботу та можливості, які тепер доступні ветеранам громаді. Добрий день, Діана Сергіївна. Розкажіть, будь ласка, в чому полягає робота фахівця із супроводу ветеранів?
Основне завдання – це допомогти ветеранам та їх сім'ям орієнтуватися у системі підтримки, отримувати необхідні послуги, пільги та соціальний захист. Це і консультації, і психологічна підтримка, і сприяння у вирішенні побутових та правових питань.
З якими труднощами найчастіше стикаються ветерани?
Це питання працевлаштування, це питання з е, здоров'я, адаптації після військової служби, а також психологічні виклики. Частою проблемою це є недостатня проінформованість щодо своїх прав та можливостей.
Розкажіть, які саме послуги чи підтримку можна отримати через фахівця із супроводу?
Це допомога у зборі документів, оформлення пільг, виплат і направлення до медичних та реабілітаційних закладів, пошук освітніх і професійних програм, а також контакт із громадськими та державними організаціями.
Розкажіть, а як саме відбувається процес супроводу ветерана?
Спершу ми визначаємо потребу даного ветерана, складаємо індивідуальний план, після чого супроводжуємо на кожному етапі від консультації до фактичного отримання послуг.
Які зміни в системі підтримки ветеранів ви вважаєте найбільш важливими?
Це налагоджена міжвідомча взаємодія, доступність психологічної допомоги, цифровізація послуг і створення зрозумілих алгоритмів для ветеранів та їхніх сімей.
Що для вас особисто означає ця робота?
Це можливість, напевно, віддячити нашим захисникам за їх внесок і допомогти їм відчути, що вони не залишилися один-один зі своїми проблемами, показати, що їх чують, їх бачать і знають, хто вони такі.
Розкажіть, а чому саме ви обрали професію фахівця із супроводу ветеранів?
Ну, по-перше, це мене наштовхнуло на це мій батько, він військовий, він захищає нашу Україну на даний час. Більш, напевно, із психологічної сторони, тому що дуже видно зміни в його психіці, зміни в розмові, зміни в поведінці. Тому хочеться допомагати всім.
Так, добрий день, Галина Анатоліївна. Розкажіть, будь ласка, чи є різниця у потребах ветеранів різних поколінь або підрозділів?
Так, звісно, різниця є, вона незначна, але вона є.
А запити у ветеранів схожі, але ветерани, які служили, наприклад, в зоні АТО або під час Другої світової війни, в них більше запити по соціальним та медичним гарантіям, а більш молоді ветерани, які повертаються зараз, їх цікавить освіта та працевлаштування на сьогоднішній день.
А як ви співпрацюєте саме з родинами ветеранів?
Родинам ми надаємо психологічну підтримку, допомагаємо оформити пільги, допомагаємо оформити соціальні гарантії, адже родина – це той фундамент, до якого повертається ветеран. Родина є першим і ключовим фактом адаптації та реабілітації для свого ветерана. І саме там ветеран отримує свою першу реабілітацію та адаптацію до вже цивільного життя.
А з якими організаціями вам доводиться співпрацювати в процесі роботи?
Це державні структури, також це громадські об'єднання, волонтерські організації, ветеранські об'єднання, органи місцевого самоврядування, тобто це різні, скажімо так, і структури.
А чи звертаються до вас ветерани по психологічну підтримку?
Так, зараз це стає більш поширеним, а раніше на це було більше бар'єрів, оскільки була мала кількість самих психологів, які саме вміли працювати з ветеранськими запитами, і були, скажімо так, установки в спільноті, що до психолога звертатися прям табу. Наразі ветерани та їх родини розуміють потребу, розуміють, що це нормально, що це не робить їх якимись не такими. Це нормально, коли треба допомога психолога, і вони звертаються до нас, а ми вже скеровуємо до інших психологів, яких можемо їм порадити.
А які успішні приклади супроводу ви можете навести?
Успішний приклад – це коли є результат. Наприклад, коли звертається ветеран і він хоче отримати освіту, ти проходиш з ним весь шлях від подання документів і вже до отримання ваучера. І коли ветеран отримує ваучер, і ми вже, ну, він вже вступив і отримав ваучер на оплату цього навчання, це вже успішний кейс і це вже результат.
Розкажіть, які особисті якості потрібні фахівцю із супроводу ветеранів?
Фахівець із супроводу ветеранів має бути емпатійний, стресостійкий, треба вміти пояснювати такі складні речі, законодавчі, якісь дуже простими словами, щоб ветеран міг краще зрозуміти. Ну і, звісно ж, знати нормативну базу і вміти співпрацювати з органами місцевого самоврядування та іншими структурами.
Чому саме ви обрали роботу фахівця із супроводу ветеранів?
Я є родиною ветерана, і коли я проходила цей шлях зі своїм чоловіком, на жаль, фахівців ще не було. Після поранення ми проходили важкий шлях, ми проходили його самотужки. Тому, коли з'явилася ця посада, я зрозуміла, що я хочу бути корисною, і це найменший мій вклад, який я можу зробити для того, щоб допомогти ветеранам і подякувати їм таким чином.
Фахівці наголошують, головне, аби ветерани та їхні близькі знали. У громаді завжди є люди, котрі готові підтримати їх у будь-якій життєвій ситуації. Ірина Десюк, Олексій Мягід, телекомпанія ПЕТ.